Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас вітаю на своєму каналі у новому відео. Перш ніж ви розпочнете його дивитися, сьогодні в нас неділя, шістнадцяте червня, і сьогодні є День батька. Мені би дуже хотілося від щирого серця привітати усіх татусів з цим прекрасним днем. Нехай Господня опіка буде з кожним з вас. Нехай Боженька береже кожного з вас. Міцного здоров'я усім татусям, усім майбутнім татусям і також усім татусям, котрі захищають нашу Україну. Повертайтеся усі живі та здорові, і усім вам саме основне – це миру та перемоги. На жаль, мій батько відійшов у вічність сім років тому, і це, звичайно, є дуже сумно, тому що хочеться набрати номер, його привітати, хочеться сказати йому теплі слова, але я це завжди роблю в молитві, і він завжди є в моєму серці, і він є моїм ангелом, котрий тримає мене тут на землі і допомагає мені триматися, бути сильною. І я йому за це дуже вдячна і дуже його люблю. Ну і нашим татом великим, багатодітним є е, мій свекор. Це є е, батько мого чоловіка Антон Михайлович. Я вас люблю, передаю вам велике вітання. З Днем батька вас, дорогий. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам бути тою запальничкою, тим енерджайзером, котрий ви є. Тому що наш дідо покорив Піп Іван, <laughs> таку гарну гору. Тож залишайтеся і надалі таким живчиком. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божої опіки і всього самого-самого доброго, тому що ви нам потрібні і ми вас всі дуже і дуже любимо. Ну, а я бажаю вам усім, друзі, гарного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається сьогоднішнє відео. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку, про коментарі. Це все дуже допомагає, це надихає, це підтримує. І гарного вам усім перегляду.
Залишила вам, любі друзі, ось ці дуже приємні спів птахів, котрі я щоранку спостерігаю і щоранку слухаю. Це надзвичайно приємно, тому що мене це переносить в дитинство, коли я приїжджала до бабці, виходила ось так о сьомій ранку і співали пташки, і це дуже і дуже мені подобається. Ну, а я п'ю свою ранкову каву і готую смачні сирники. Я завжди їх готую одинаково по рецепту своєї мами. Це на двісті грамів кисломолочного сиру. Даю дві столові ложки манки, одну столову ложку муки, одне яйце, трішки даю цукру за бажанням і ванільного цукру. Гарно все перемішую, роблю кульки, нічого особливого. І за допомогою ось такого стаканчику роблю, щоб була дуже красива і гарна форма. Додаємо ягодок для естетики і смакуємо. Ну і, звичайно, такий сніданок найбільше смакується на вулиці, ось так на нашому бак'ярді, при спів пташок. Це атмосфера, вона тебе заряджає на цілий день. Після смачного сніданку я вирішила трішки попрацювати. Потрібно поприбирати ось тут на прикухонній зоні. Також хочу помити ось це вікно, тобто це є вихід на бак'ярд, тому що вікно це останній раз я мила ще перед Паскою, і воно вже видно, що брудне, плюс падали дощі, було трішки прохолодно, а зараз стоять гарні сонячні дні. Тому мотивую вас, якщо вам так само потрібна, кажуть, порція додаткової мотивації, то я вас запрошую.
Вікна мию або оцет з водою один до одного, або купую звичайний Віндекс, засіб для миття вікон. В даному випадку, власне, ним і користувалася, хотілося їх добре помити. І також буду це робити зараз улітку частіше, тому що ми будемо частіше виходити сюди на вулицю і завжди залишаються якісь відбитки пальців. У нас вже почалося дійсно справжнє літо, тому що декілька останніх днів це є надзвичайно спекотні дні. Потрібно підливати обов'язково квіти, підливаю їх і ранком, і вечором, тому що вони дуже потребують багато води. Ну і також в день в нас тут в першій половині дня також дуже світить сонечко, а вже ось після обіду тут дуже гарно і така свіжа прохолода. Зараз беру вологу ганчірку, проходжусь по відкритих поверхнях, також хочу помити плінтуса і взагалі ось такі між дверима є щілинки, де дуже важко дійти звичайним навіть пилососом, а ось так за допомогою мокрої ганчірки завжди все можна витерти. Наш котик Ніколасик, як кажуть американці, має good time, чилить собі ось так в травичці. Ну, а я рухаюсь далі, беру тепер пилосос, гарно все пропилосошую і буду мити тут підлогу. Повертаю тепер стіл на місце, також буду його протирати і обов'язково помию стільці, протру їх гарно, тому що назбирується також пилюка, і за цим теж потрібно доглядати.
Повертаю назад плейсмати, також ставлю підставку, серветницю, одним словом, створюю тут трішки такий літній настрій, аби було завжди приємно тут знаходитися і е, смакувати їжу. Назбирала нещодавно біля нашого озера ось ще ромашки, вони мені завжди асоціюються з літом, з теплою порою, з дитинством. Ну і ось таку невеличку мисочку лохини, як завжди, ягоди по сезону. І ось так в мене вийшло, чистенько, гарно, все доглянуто, все на своєму місці. Ну а я мотивую вас далі і переходжу на вулицю, на backyard. Там так само треба поприбирати, помити наш стіл. Ми дуже зараз часто тут обідаємо і вечеряємо, також снідаємо, п'ємо каву. Одним словом, проводимо тут дуже багато часу на вулиці. Це улюблене місце усіх наших домашніх, тож я тут частенько прибираю. Але ось зараз вирішила це зробити разом з вами, ну і заодно, можливо, когось так само змотивую. Ми дуже любимо цю вуличну мебель, і якщо за нею правильно доглядати і взимку її накривати кавером, щоб вона зберігалася, тоді вона і довше прослужить. Звичайно, що зимою не можна все оце сховати, тому що в нас немає окремого на це приміщення, ну і цей стіл є дуже важкий, він є з металу, але ми маємо спеціальний кавер, який я десь у відео показувала, як ми готуємося до зими, ми це все гарно накриваємо, і воно дуже гарно зимує. І тому, кажуть, все, що потребує догляду, потребує рук. Ну а тут ось Ніколасик хотів моєї уваги, тож ми вирішили з вами привітатися і сказати вам усім велике дякую за те, що ви залишаєте завжди дуже теплі коментарі в адрес нашого котика.
Тому ж це є дуже безцінно, це є дуже гарно, і я вам усім дуже дякую, тому що він справді наш такий улюбленець, ми вже всі великі, дорослі, а він ось такий ще маленький і хвостиком за нами ходить. Хоча йому цього року вже буде п'ять років, тож ніби кажуть, у котів є рік за десять, якось так, не знаю, поправте мене, десь колись чула такий вислів. Ну, а я вже помила стіл з кріслами, тепер повертаю на місце своє біле кашпо з квіточками. Нещодавно їх докупила і пересадила, тому що мої пітунії вже відцвіли і був сильний дощ, їх дуже залило водою, вони почали дуже себе там погано почувати. Я пересадила їх до рожевих пітуній, а сюди докупила ось такі дуже симпатичні голубенькі. Також підсвічник ось такий і моя черепашка. Дуже сюди вона пасує, гармонійно дивиться. Ще мені залишилося поприбирати ось цей столик з кріслами. Якщо ви пам'ятаєте, я йому дала друге життя і гарно його помалювала у ось такий коричневий колір, тож його теж треба повитирати гарно, привести до ладу. І тут в мене стоять пітунійки. Поправляю також подушечки, вони в мене є водонепроникні. Купувала їх у магазині Walmart, ось ці дві голубенькі з білим попереднього року, а ці жовтенькі купувала цього року. Також ставлю сюди ось такі вуличні плейсмати, вони в мене плетені, теж купувала, здається, роки два тому в магазині Ross. Ну, я бачила, вони є досить часто в продажі, і вони є дуже зручні для вулиці, тому що все-таки плетене, воно має такий і гарний естетичний вигляд, і мені здається, що воно до всього пасує.
Ну і ось такий в мене вийшов результат. Я дуже задоволена, все чисто, доглянуто, все на своїх місцях. І тепер можна трішки відпочити. Ще ось хотіла вам показати, в мене вже є зелені помідорки, що мене дуже тішить, тому що за недовго вже буде врожай такий добрячий. І також дуже багато буде цього року цукінів. Я посадила зелені і думаю, що вони вже ось-ось, тому що квіточок дуже багато. І я думаю, що залишився десь буквально тиждень і вже будемо так само збирати свій врожай. Ну, а я роблю собі зараз смачний смузі з банану та полуниці. Зараз доволі часто роблю різні смузі. Хочеться такого, знаєте, у літню пору чогось прохолодного, даю туди пару кісточок льоду навіть і перемелюю все у блендері. Ну, а я прийшла сюди на гойдалочку, тут дуже затишно, такий легенький прохолодний вітерець іде, сонячні промінчики, одним словом, ловлю я свій вайб тут і також насолоджуюся матінкою природою, котра дарує зараз дуже багато енергії, тому що влітку саме найбільше хочеться знаходитися на вулиці. Ну, а за декілька годин позбігалися мої діти, приїхав старший синочок з дівчинкою, Артуся також повернувся, мій молодший синок з водійської школи. Я приготувала вечерю. У мене сьогодні була картопелька по-домашньому, також запекла курячі грудки з сиром, зробила салатик, ще в мене була моцарела, то я зробила капрезе. І ми дуже смачно повечеряли, поспілкувалися, мали дуже гарний час. А на десерт в мене був манговий мус. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він в мене десь є на каналі. Надзвичайно смачний і дуже простий у приготуванні.
Ще на цій неділі ми були запрошені до наших друзів на річницю їхнього весілля, двадцять п'ять років. І е, погода хоч не була дуже вдалою, але вони все ж робили барбекю. Е, тож ми з чоловіком купили їм дуже гарні троянди, е, також смаколики. І е, трішки поїхали, як кажуть, мати гарний час. Це, звичайно, зараз дуже класно, тому що діти у нас великі і ми можемо більше часу проводити ось так, вдвох, кудись виїхати, поїхати, чи просто піти десь пообідати разом, чи повечеряти. Одним словом, підходять такі моменти, що діти виростають, а ми, як кажуть, стаємо ближче один з одним. Наші знайомі мають дуже хорошого собаку, це є Golden Retriever, дуже такий friendly собачка, він нас дуже любить, купили йому також гарну іграшку, ось це він її просить, він її бачить, і <laughs> він був дуже довільний і від мене не відходив.
Так, приїхала додому, дивлюся якийсь package. Дивлюся, що від моєї Галюсі. І Галюся, як завжди. <laughs> Галюся, моя Галюся, щось мені там прислала. Ой, ой, Галюся. Так, зараз буду відкривати. Тут бачу якась відкриточка, тут якась коробочка. Так, дуже мені незручно одною рукою, але я постараюся відкрити. Ой, це то, що я... Oh my God, Галюся! Горлицю мені прислала. Боже, яка красива! Ой, як гарно! Дуже красиво. Дивіться, яка це краса, неймовірна. Ой, Галюся, дякую тобі, рибка моя. Ну, це дуже красиво. Подивіться, яка це красота. Це Галя тепер робить ось такі горлиці, підвісочки. Хто не дивився, можливо, Галя має свій канал, вона займається рукоділлям. Несе Галя воду, я залишу посилання на неї і обов'язково переходьте, замовляйте таку красу. Хто тут у Сполучених Штатах, це буде набагато вам швидше. Галюся, дуже тобі дякую. Бачу, що тут ще щось є. Зараз буду дивитися, читати.
А, ой, Пітсбург, ух ти! Івано-Франківськ. Ой, клас! Галюся, дякую. Маю ще одну магнітики з Івано-Франківську і відкриточку з Пітсбургу. Дуже гарно. Ну, супер, Галюся, дякую, Боже, як це красиво. Зараз горлицю піду вдівати і вам покажу.
Я
Тільки що прочитала відкриточку, і там дуже теплі слова адресовані мені. Галюся, це все взаємно. Дякую тобі безмежно. Мені теж дуже приємно мати таку подругу. Справді, це безцінно. І я дуже тобі дякую за такі подаровані гарні емоції прямого ефіру, який ти мене запросила, і також за оцей чарівний подарунок, який справді буде мені нагадувати про Україну. І ця горлиця безмежно красива. Подивіться, вона мені ще тут додала шнурочки, можна їх змінювати, такі чокери. Ну, я взагалі, я дуже щаслива, мені дуже подобається ця пташка, я навіть придивлялася, я Люсі казала, що я в тебе її куплю, але вона ось взяла мене і, е, як кажуть, <laughs> випередила і прислала мені її. Дякую тобі, Галинка, дуже дякую, направда. І дякую Ютубу, що мені подарував таку чарівну подругу.
Так, подивіться, дівчатка, як це красиво. Ось ця горлиця так виглядає, дуже мені подобається. Неймовірна краса. Галюся, дякую тобі щиро, направда, дуже хороший подарунок, такий, знаєте, в саме серце, і мені буде дуже приємно його носити. Буду змінювати обов'язково собі чокери на чорні чи ось з біленьким якось тут. Ну, поки що мені навіть ось так дуже подобається. Дякую, Галюся.
Також кожного вечора ми прогулюємося довкола нашого озера. Це, як ви знаєте, дуже добре і для спорту, і для здоров'я. Чергую ці прогулянки разом з спортивним залом. Тож спорт присутній в моєму житті, без спорту нікуди, тому що взагалі рух – це життя. Що ж, любі друзі, підходить до завершення моє відео. Ось таке воно в мене сьогодні було, мотиваційне, трішки влогове, сімейне. Сподіваюся, ви провели дуже гарно зі мною час. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайку. Чекаю вас всіх у коментарях. Підпишіться на канал, хто ще це не зробив. Усіх вас люблю і обнімаю, і безмежно усім вам дякую за те, що ви є зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па та всіх до нових відео.